Добре, перекладався вірш, що ти хочеш сказати слова. Si tú quieres hablar, te tendrás que subir a la horca, a que el pueblo ansioso, apretando te ponga la cuerda. Mariposas amandas saldrán de tus ojos de torcas, de tus ojos oscuros los agujeros se quedan. Cubrí los amantes el suelo de mis sentimientos, y hablando pisé sin piedad este suelo de fosas. Las fogotas del cuerpo tocaban con dedos sedientos, las miradas del cuerpo echaban fogatas nudosas, y los faros feroces lanzaban las luces siguiéndonos con dos rayos de sol de cristal, la luz triste y poca. Si tú quieres hablar, deberás confesarte pidiéndolo. Si tú quieres andar, te tendrás que subir a la horca. Це таке.
З якого міста перекладач? З якого міста перекладач?
А з міста Києва.
Вона з Києва. Добре, наступним ми візьмемо читати Мирослава Лаюка. Він поспішає знову. От скільки от вечорів проводив, він постійно поспішає кудись. Просто.
Дякую.
Мирослав Лаюк, місто Київ. Київ же ж?
Ну, живу <laughs> тут.
Ну, там.
Лучше не снимай лицо.
В Києві, Києві.
Що? Ну, лицо А там голова заважає трошки.
Хай буде. Я зачитаю, читати ті, які перекладали, так?
Читати ті, які подавалися, а потім вже можна свої.
Ага, добре. Так. Цей схід. У моїх руках в'яне трава, у моєму роті сохне вода, обсипаються птахи з дерев, клямки іржавіють. Я не спав цю ніч, бо якби заснув, спав би сотню літ. Так мені сказав бомж біля метро. Хмари мчать на схід, коні мчать на схід, ріки мчать на схід, перед сходом сонця, та чи буде схід? У моїх руках в'яне трава, у моєму роті сохне вода, у моїй голові світова війна, а ти як та стіна, що їй байдужі слова. Припиняй цей цирк, напиши роман, винеси сміття, випади з вікна. Наступний холоду. Хотів на озеро піти скупатися. Там ніколи нікого не буває. Хіба цвіте журавлина? Хіба вибігають з лісу звірі напитися, води холодної, наче перший подих. Хотів на озеро піти скупатися, але минуло літо, теплий вересень і минуло все. Так буває, ти кажеш, так буває. А як не буває?